Рішення суду, ви ж грамотна людина.
Так рішення суду вчора вже було.
Ви, не було, не брешіть, не було рішення суду.
Закони їм не писані, рішення суду брехливі. Ченці користувалися безоплатно територіями Києво-Печерської лаври близько десяти років. Та от біда, спершу Мінкульт розірвав договір про оренду, уряд визнав недійсним розпорядження про передачу майна У Пе Це Ем Пе, а уже вчора суд відхилив позов церковників до заповідника. Майно перейшло до держави, бо саме вона власниця цих об'єктів. Та духівникам байдуже, комісію Мінкульту вже другий день не впускають у святиню.
Ми будемо обороняти свою церкву.
Ви плануєте і далі не пропускати комісію? А до якого періоду? До, рі- до рішення суду.
Поки все це не буде законно.
При міжнародних комісіях та свідків.
Налаштовані серйозно, в хід пішли рації для виклику підмоги.
Людей не хватает. Вот, но я думаю, что надо, наверное, подойти.
Представники Міністерства культури звернулися до правоохоронців, аби ті розпочали кримінальне провадження через незаконне блокування доступу до будівель. І обіцяють повернутися до храму в понеділок. А тим часом між прихожанами і активістами спалахнули сутички.
Геть московських окупантів!
Геть русню із лаври! З таким плакатом прийшов чоловік. Погрожував відгамселити ним Павла Лебедя. Та за свого духівника вступилися прибічники московського патріархату. Свиток порвали.
А Віктор Янукович був громадянином України? Був! А Ківа був громадянином України? Був! І те, що тут хтось громадянин України, який прислуговує Московії, не дає йому жодного права бути тут.
Замість водометів – свята вода. Московський священик вирішив заспокоїти протестувальників. Рясно освятив їх водою з відра. Дісталося й журналістам, і активістам. Агресивний духівник розгнівався не на жарт. Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.